Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні підготуємось до контрольної роботи номер 4 з математики за 6 клас. А тема цієї контрольної роботи – ділення звичайних дробів. Перше завдання – виконайте ділення. 2 п'ятих поділити на 8 п'ятнадцятих. Для початку пригадаємо, що коли ми ділимо, то ми замінюємо дію ділення на множення і множимо на взаємно обернене число. Тобто, виглядає це так: 2 п'ятих помножити на 15 восьмих. Взаємно обернене це означає просто переверніть його і запишіть чисельник відповідно у знаменник, а знаменник у чисельник. Дорівнює. Записуємо під одну риску дробу, щоб скоротити. 2 множимо на 15 в чисельнику і 5 множимо на 8 у знаменнику. Дорівнює. По можливості скорочуємо. Можна скоротити чисельник і знаменник, наприклад, на 2. 2 ділимо на 2 – це 1, 8 ділимо на 2 – це 4. А 15 і 5 на 5. В чисельнику буде 3, в знаменнику 1. Таким чином, 1 помножити на 3 – це буде 3 в чисельнику, і 1 помножити на 4 – 4 в знаменнику. Тобто 3 четвертих. А це варіант Б. Розглянемо друге завдання. Обчисліть 14 сімнадцятих. Так. Поділити на 7. Коли ми ділимо на цілу частину, на ціле число, то відповідно пам'ятаємо, що в цілого числа у нас знаменник одиниця. Тобто можна записати ось так: поділити на 7 перших і, відповідно, цей дільник перевертаємо, буде 1 сьома. Тому 14 сімнадцятих можна просто помножити на 1 сьому. Точно так само, як і в першому завданні, записуємо під одну риску дробу та скорочуємо. 14 множимо на 1, а 17 множимо на 7. 14 і 7 скорочується на 7, в знаменнику 1, в чисельнику 2. І виходить, що в чисельнику 2 помножити на 1 – це 2, а в знаменнику 17 на 1 – це 17. Тобто відповідь 2 сімнадцятих, і це варіант А. Розглянемо третє завдання. Розв'яжіть рівняння. 1 дев'ята помножити на х, або просто говорять 1 дев'ята х, дорівнює 2 сорок п'ятих.
Пригадуємо, для того, щоб знайти невідомий множник, а це х, х дорівнює, потрібно добуток, це 2 45, поділити на відомий множник, тобто на 1 дев'яту. Тобто виконуємо те ж саме, що в перших двох завданнях. Ділимо х дорівнює, замінюємо дію ділення на множення, це буде 2 45. Давайте відразу під одну риску дробу, так буде зручно. 2 45 без змін помножити, перевертаємо на 9 перших. Скорочуємо. 9 і 45 на 9 це в чисельнику буде 1, а в знаменнику 5. І виходить, що 2 помножити на 1 це буде 2, а 5 на 1 це 5. Знову рядка записую х дорівнює 2 п'ятих. Ось це наша відповідь. Четверте завдання. В четвертому завданні виконайте дії. Давайте запишемо повністю 4,1 шоста поділити на 1,1 і мінус 1 шоста. Можна робити ланцюжком, ділити, потім віднімати. Можна так, як вам подобається більше по діях. Перша дія. 4,1 шоста спочатку поділимо на 1,1. При такому діленні не забудьте перетворити мішані числа в неправильні дроби. За правилом годинника 6 множимо на 4 – це буде 24, додати чисельник 1 – 25. В чисельнику записуємо 25, знаменник без змін – це 6. Поділити поки що. Знаменник без змін – це 9. Далі 9 множимо на 1 – 9, додати чисельник 1 – 10. 10 дев'ятих. Пам'ятаємо, що при діленні дільник завжди перевертаємо, тобто записуємо множення на взаємно обернене число. Дорівнює 25 шостих. Я відразу запишу під одну риску дробу, так швидше і зручніше. Помножити на 9 десятих. Перевернули. Дорівнює. По можливості скорочуємо. От 25 і 10. Ми знаємо правило подільності на 5, тому легко поділимо на 5. В чисельнику буде 5, в знаменнику 2. Далі 9 і 6. Знаємо правило подільності на 3, тому 9 ділимо на 3 – це буде 3, а 6 на 3 – це буде 2. Ні в якому разі не можна скорочувати числа, які знаходяться одночасно, наприклад, в знаменнику або в чисельнику. Тільки чисельник із знаменником. Тому далі, як бачимо, лише прості числа, їх не можна скоротити. 5 множимо на 3 – це 15, а 2 на 2 – це 4. Звідси 15 четвертих перетворюємо знову у мішане число, тому що не можна залишати у вигляді неправильного дробу. Ділимо 15 на 4, це буде 3 цілих, знаменник без змін, остача теж 3. Тому 3,3 можна перевірити, чи правильно порахували. 4 множимо на 3 – 12, додати 3 – 15. Все збігається. Не забуваємо і про другу дію. Друга дія – це відняти 1 шосту від того, що вийшло. Тобто 3,3 відняти 1 шоста.
Так, зараз ось так запишемо. Відняти 1 шоста. Нагадую, від цілої частинки віднімаю цілу, але у однієї шостої немає цілої частини, тому 3 відняти 0 буде 3. А 3 четвертих відняти 1 шоста звожу відразу до спільного знаменника. Не розписую окремо це в різних дужках. 6 і 4. Найменше спільне кратне – це 12. Це і є найменший спільний знаменник. 12 ділю на 4 – це буде 3. Додатковий множник 3 на 3 – 9. Мінус 12 ділимо на 6 – це буде 2 додатковий множник. 2 на 1 – 2. Отже, виходить 9 відняти 2 в чисельнику. Тобто 3 цілих в чисельнику 7, в знаменнику 12. 7 і 12 – це взаємно прості числа, оскільки 7 – це просте число, а 12 на нього не ділиться. Тому це нескоротний дріб. Відповідь 3,7 обов'язково запишіть ось тут зверху праворуч, там, де ми писали дорівнює. 3,7. Це наша відповідь. П'яте завдання. В п'ятому завданні ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 2,1 см, що становить 15/49 його довжини, а висота в 1,3 разу менша від довжини. Обчисліть об'єм прямокутного паралелепіпеда. Отже, у нас є три виміри його, а саме ширина, довжина і висота. Об'єм прямокутного паралелепіпеда, пригадайте, це добуток трьох його вимірів – ширини на довжину на висоту. Тому спочатку робимо короткий запис до задачі. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 2,1 см. Так і запишемо. 2,1 см. Так. Що становить 15/49 його довжини. Тобто довжина невідома, але ширина становить якраз 15/49 його довжини. Тобто це 15/49 від довжини. Так. А висота в 1,3 разу менша від довжини. Теж невідомо, але в 1,3 рази менше теж від довжини. Знаходимо спочатку, чому дорівнює довжина. Для того, щоб знайти, чому дорівнює довжина, подивимось у короткий запис. 2,1 см – це 15/49 від довжини. Тобто ми маємо знайти число за його дробом. А щоб знайти число за його дробом, потрібно, відповідно, 2,1 Поділити, це буде наша перша дія, до речі, на 15 49. Треба поділити на цей дріб. Так, дорівнює. Перетворюємо 2,1 сьому в неправильний дріб. Знаменник у нас буде 7. 7 на 2 – 14 та 1 – 15. 15 сьомих. Поділити на 15 49. Заміняємо дію ділення на дію множення. Відповідно, буде 15 сьомих помножити на 49 п'ятнадцятих. Скорочуємо 15 і 15 на 15 буде по одному, а 49 і 7 на 7 буде 1 у знаменнику, 7 в чисельнику, тобто 7 перших або просто 7. Отже, довжина дорівнює 7 см. Так, це довжина. Знаходимо в другій дії, чому дорівнює висота. Висота в 1,3 рази менше за довжину. Тобто 7 маю поділити на 1,3. Дорівнює. Запишемо ось так. 7 перших, поки що поділити. Перетворимо в неправильний дріб. Знаменник 4. 4 множимо на 1 – 4, додати 3 – 7. 7 четвертих. Дорівнює під одну риску дробу і перевертаємо дільник. 7 перших помножити на 4 сьомих. 7 і 7 скорочуємо по одиниці і залишається 4. 4 сантиметри. Так, це у нас висота. І третя дія, знаходимо об'єм. Об'єм – це добуток ширини на довжину і на висоту. Ширина у нас 2,1 сьома. Помножити на довжину на 7 і помножити на висоту на 4. Дорівнює. 2,1 сьому перетворюємо в неправильний дріб. 7 множимо на 2 – це 14, додати 1 – 15. Записую 15 сьомих, помножити на 7 перших або на 7 просто, і помножити просто на 4. Можна писати одиничку в знаменнику, можна не писати, це не має значення. Головне, якщо вона в знаменнику, можна не писати, якщо в чисельнику, то обов'язково пишете. Далі скорочуємо 7 і 7, буде по одиниці, і залишається 15 помножити на 4 – 60. Але оскільки ми шукали з вами об'єм, то це вже будуть кубічні сантиметри. Відповідь: 60 сантиметрів кубічних об'єм даного прямокутного паралелепіпеда. Розглянемо шосте завдання. Обчисліть 2,1 додати 2,25, це в перших дужках, поділити, в других дужках 3,4 21, відняти добуток 1,2 помножити на 2,5. Виконуємо по діях. Перша дія – це додавання в перших дужках, друга дія – це множення в других дужках, третя дія – віднімання в других дужках, четверта дія – ділення. Перша дія.
Записуємо 2,1 додати 2,25. Якщо ми зустрічаємо додавання або віднімання, наприклад, дробового числа або мішаного числа і, відповідно, десяткового дробу, то давайте перетворимо все це або в десяткові дроби, якщо це можливо. Це досить складно, коли у вас знаменник 6, або ж давайте перетворимо у звичайні дроби і запишемо таким чином. 2,1 додати 2,25, так можна і записати 25 сотих, але давайте усно скоротимо, і ви побачите, що це буде 1 четверта. Дуже зручно. Додаємо цілі до цілих. 2 додати 2 – 4 цілих. Спільний знаменник 6 і 4 – це буде 12, оскільки 12 – це найменше число, яке ділиться і на 6, і на 4. Так, і додаткові множники. 12 ділимо на 6 буде 2, на 4 буде 3. 2 на 1 – 2, 3 на 1 – 3, а разом 5. 4,5. Друга дія. Виконуємо множення в других дужках. 1,2 помножити на 2,5. При множенні і при діленні обов'язково мішані числа перетворюємо в неправильні дроби. 7 множимо на 1 – це 7, додати 2 – 9 сьомих виходить. Так, помножити. Відразу під одну риску дробу, тут у нас не треба нічого перевертати. 12 множимо на 2 – 24, та 5 – 29, відповідно дванадцятих. Якщо можна щось скоротити, обов'язково скорочуйте. От, наприклад, 9 і 12 ділиться на 3. В чисельнику 3, в знаменнику 4. Далі дивлюсь, що число 29 воно просте, його вже нічим не скоротиш, тому так і залишаємо. 3 множимо на 29, це буде 87. А в знаменнику 7 на 4 – це 28. Давайте перетворимо, відповідно, даний неправильний дріб у мішане число. Якщо 87 ми поділимо на 28, от можемо взяти, наприклад, по 3 цілих. Дивіться, 3 на 8 – це 24, 3 на 20 – 60, разом 84. І 87 відняти 84 – це буде 3 28. Чудово. Третя дія. Потрібно відняти від 3,4 21 3,3 28. Від цілої частинки віднімаємо цілу. 3 відняти 3 буде 0. Нічого писати не потрібно, значить. І шукаємо спільний знаменник між числами 21 та 28. Так. Якщо розкласти на прості множники, то тут буде у нас 3 і 7, а там 2, 2 і 7 також. Відповідно, це означає, що ми можемо помножити 28 на 3. А 28 помножити на 3, ми щойно це робили навіть, у нас було 84.
Ось так. 84 – це буде спільний знаменник. Ділимо 84 на 21, це буде 4, а на 28, відповідно, це буде 3. Таким чином, 4 на 4 – це 16, відняти 3 на 3 – 9, що дорівнює 7 84. Але зверніть увагу, що цей дріб скоротний. Чисельник і знаменник ділиться на 7. В чисельнику буде 1, так, а в знаменнику 12. Тобто відповідь 1 дванадцята до третьої дії. Але є ще четверта дія. Те, що вийшло в першій дії, ділимо на те, що вийшло в третій дії. Тобто в першій дії це 4,5 поділити на 1 дванадцяту. Так, для тих, хто знає розподільний закон, можна перевернути і помножити на 12 окремо цілу частину, окремо дробову. Це дуже зручно насправді, але для тих, хто цього не знає, не буду заплутувати, просто перетворю 4,5 у неправильний дріб. 12 помножити на 4 – це 48, та 5, додати 5 маю на увазі, 53 дванадцятих, помножити на 12 перших. Як ви бачите, 12 і 12 буде скорочуватись. Залишається 53 перших або просто 53. Отже, відповідь у нас буде 53. Запишу дорівнює 53. Сьоме завдання. Автобуси становлять 11 36 усіх машин автопарку. Тобто автобуси, так, це 11 36. Легкові автомобілі 42% залишку. Так і напишемо легкові автомобілі. Це 42%. Це важливо від залишку. А залишок – це те, що залишилося після автобусів. А вантажні автомобілі. Так, решту 29 автомобілів. Тобто є конкретна кількість 29. Скільки всього автомобілів в автопарку? Ось така фігурна дужка і знак питання. Для початку давайте з вами визначимось з наступним. Загальну кількість автомобілів, яка стоїть у нас в автопарку, ми можемо з вами позначити, наприклад, через одиницю. Тоді, відповідно, 11 36 – це певна частина цих автомобілів, і в першій дії ми дізнаємося ось цей залишок. Тобто від одиниці відняти 11 36. Дорівнює. Одиниця – це дріб, де чисельник і знаменник однакові, тому 36 36 мінус 11 36.
Спільний знаменник 36, віднімаємо чисельники. 36 відняти 11 в чисельнику, в знаменнику 36 дорівнює. В чисельнику 25, в знаменнику 36, відповідно. Що це ми знайшли? Це залишок. Так. Друга дія. Легкових автомобілів 42% від залишку. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно це число помножити на відсотки, перетворені у звичайний або десятковий дріб. Тобто 25 36 ми помножимо, так, на 42 сотих. Ось таким чином. Можна, до речі, відразу під одну риску дробу. Скорочуємо 25 і 100 на 25 буде 1,4. Так, далі 36 і 42 можемо скоротити, наприклад, на 6. В чисельнику буде 7, у знаменнику буде 6. І виходить у нас в чисельнику 1 на 7 це 7, а у знаменнику 6 на 4 – 24. 7 24 – це та частина, яку становлять легкові автомобілі. Так, частина легкових автомобілів. Оскільки у нас залишок це 25 36, то відповідно вантажних автомобілів, щоб дізнатися, яка частина їх буде, я маю в третій дії від того залишку, що в мене вже був, 25 36, відняти кількість, або точніше частину, яку становлять легкові автомобілі, тобто 7 24. І це ми дізнаємося, яку частину становлять вантажні. Так, 7 24 дорівнює. Спільний знаменник це буде 72. Адже 36 на 24 не ділиться, а якщо збільшимо в два рази, буде 72 і поділиться на 24. Це буде 3. Тому додатковий множник тут 3, а тут 2. 72 ділимо на 36 – це 2. 72 ділимо на 24 – це буде 3. 2 на 25 – 50. Відняти 3 на 7 – 21. Дорівнює 29, так, 72. Це та частина, яка припадає на вантажні автомобілі. Навіщо нам ця частина? За допомогою неї ми дізнаємося, скільки автомобілів було всього. Тому що якщо я помножу 29 72 на загальну кількість автомобілів, я отримую 29. Тобто я маю 29 поділити на 29 72. Я знаходжу число за його дробом. Це і буде четверта дія. Пропишемо її ліворуч.
Так. Четверта дія. Це ми 29 ділимо на 29 72. Перевертаємо та скорочуємо. 29 перших помножити на 72 29. Скорочуємо 29 на 29. Так, і залишається 72 автомобілі. Отже, 72 автомобілі всього в автопарку. Це наша відповідь. Запишіть її самостійно. Надіюсь, було неважко та зрозуміло. До зустрічі!
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!